Здоровенькі були, друзі! З вами, <laughs> сподіваюся, що не засну. Смішний жарт, смішний жарт. Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон. Ми з вами дуже швиденько зараз зустрілися на буквально пару хвилин. Я навіть, бачите, коротше, в своєму домашньому одязі, без світла, без нічого. Коротше, це буквально такий мікрострім, швиденький стрім на те, щоб визначити переможців розіграшу ось цих прекрасних фігурок зі Сталкер 2, наприклад, кровосісів, Сталкера отого, який на аватарці, чи де він там, коротше, неважливо, екзоскелетного Сталкера.
Наукового сталкера, наукового дослідника сталкера, сталкера з сидячого, який з гітарою сидить, і його вогнища <laughs> до комплекту. Так що це дуже-дуже коротенький стрім, в якому нічого не буде відбуватися, тому що я зараз трошки зайнятий і біжу далі по справах, sorry. Але я вам обіцяв, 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 то зроблю. Всі топ, та всі топ, всі топ, дякую. Той, що <laughs> біля багаття топ, всі топ, погоджуюся. Так ось, нам ці фігурки на розіграш надали чуваки з магазину box24.com.ua. Якщо вам буде цікаво, зайдіть сюди, тут купа всяких цікавих і фігурок, і все, що хочете. Тут всякі військові капелани навіть є. Якщо ви служите військовим капеланом, як Віктор, який, можливо, прийде колись на цей стрім, то можете собі взяти теж купити, я не знаю, може хочете. Ну, тут різні фігурки є, різні. Словом, ці фігурки нам, кажу, надали з магазину box24.com.ua, і це дуже дякую їм за це. Таким чином, в принципі, пришвидшили наш збір трішечки, так що дуже за це вдячний. Як буде відбуватися розіграш? Та так само, як завжди, коротше, я тут буду сидіти, щоб вам було видніше. Так само, як завжди, будемо проводити. Ми збирали з вами на прилад нічного бачення шолом і активні навушники, і там ще декілька приколів. От, що ж там ще, що я хотів ще сказати? Зараз, секундочку. Та, ну і умови розіграшу були дуже-дуже-дуже прості. Треба було задонатити 100 гривень або більше. От, у нас є 5 фігурок, 5 переможців, відповідно. Зараз хтось виграє. От, рандомайзер, містер рандомайзер буде це вибирати. Привіт всім, до речі, та <laughs> ціль розмалювати в рожевий колір науковця. Ви можете, та, до речі, бо вони на цьому сайті продаються не розмальованими. Майте на увазі, це вже, типу, якщо ви дизайнер, чи як це, модельєр, моделист, моделювальник, то можете собі розмалювати їх. До речі, на рахунок цього. Разом з цими фігурками ще прийшла така от візитівка, типу, спільнота моделістів. О, не модельєрів, а моделістів, я перепрошую. От, і це їхній YouTube канал, там показують, насправді, як їх розмальовувати. Я зайшов, подивився, там, ну, прям вони з таким спреєм, фарбою так стріляли, ну, прикольно. Якщо захочете подивитися, там є багато різних інших, цей, як воно називається, різних, різних штук. Я потім в описі тут залишу посилання, можете собі зайти. От, різних фігурок, різних моделечок і таке інше. Привітики всім, хто щойно завітав. Алекс, Даруся, Лесь, Тіана, Флай, Роман, Віталій, Роксолана, Артемій, Алсі, Дмитро, Сілі. Здоров був. Я не виграю, то де купити? Якщо не виграєте, ще раз кажу, то купити можна на сайті Box24, Від бренду Спалах. От десь тут наші ось такі от 1 до 16 модельки, от це вони. Тому та, можете собі тут купити, якщо раптом не виграєте, ну, знову ж таки, це такий заохочувальний прикольний приз, як на мене, дуже класно і дуже прикольно. І ми з вами зібрали аж на 20 тисяч більше, ніж планували, так що це взагалі дуже круто. Так, розіграш. Ця банка взагалі в мене супер давно, вона вже декілька років. Це така загальна банка, на якій я переважно не роблю розіграшів. Тому тут, як бачите, що є аж цілих 5 розіграшів. І тут за весь час, що ми збирали, ми зібрали вже 3,5 мільйони майже. Конкретно на цю банку, але були ще й інші. Тому розігруємо серед кратних підписників. Я думаю, тут немає сенсу записувати запис. Ми з вами не записувати запис. Ми з вами і так зараз в режимі онлайн це все з вами це робимо. На який канал ти завтра йдеш? На канал Містер Сілі Бой, він там вище в чаті є. Хай він напише плюсик. Я все одно в групі в Телеграмі опублікую інформацію, так що знайдетесь, не переживайте. Come on, для шрама найбільше перепроходити треба. Ех, ще подумаємо, перепройдемо. Та все буде добре, не переживайте, я знаю, що там багато перепроходити. Взагалі для шрама по ідеалу треба перепройти всю гру з нуля, це я погоджуюся з вами. Так от, кількість переможців – це кількість фігурок, у нас їх 5. Кожен, хто задонатив мінімум 100 гривень, той може виграти. Єдиний момент, що ми не за весь час будемо це робити, а з дня, коли ми почали робити цей збір. Хтось пам'ятає, коли це було? <laughs> Бо за весь час ця банка існує вже 1,5 роки чи 2 роки. <laughs> Блін. Тому тут зараз виграють не ті люди. Треба тільки, щоб виграли конкретно ті, які донатили от за останній період. Давайте глянемо, коли я почав цей збір, бо я чесно не пам'ятаю. January 15? Та ні. Це я в групі опублікував, а почали ми цей збір, я анонсував його раніше, десь. Зарядні станції — це не воно. Зарядні станції — це не воно. А, я то саме відкрив, да? Ну, господи, зарядні станції — це не воно. Зарядні станції — це не воно. ПНБ і шолом. От, я на цьому стрімі анонсував їх, та от показую фігурки. Значить, це є 10 січня. З 10 січня розігруємо ці фігурки. Отже, наш період з 10 по 18, я так розумію, правильно? Все ніби коректно. Давайте, можливо, з 9-го. Я, можливо, в 9-го ще анонсовував, я не знаю. Ну, коротше, 10-го, ні. Чекайте, дайте подумати. Дайте подумати, коли я це анонсовував? Напевно, все-таки з 10-го, логічно, бо 9-го ми ще збирали на попередній збір, ні?
Коротше, стрім був 10... Стоп, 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 стоп. Це може бути на Махалово. Це може бути на Махалово. А може й не на Махалово. Коротше, ні, здається, з 10-го, правильно? 10 числа був той стрім. Словом, з 10-го, все. Ми бачили тільки що число там було 10, значить 10-го я там показував фігурки, значить це з 10 числа. Словом, за оці 8 днів ми зараз з вами розігруємо це. Показуємо учасників, які донатили за ці 8 днів. Супер. Я б зразу стю передивилася ще перепроходження. Господи, та ви здуріли там чи що. Отож, за цей період ми зібрали з вами 162 тисячі, бачите, ось.
За моноліт.
Дмитро, ну блін. Добре, давайте назад. Ще Дмитро скасувати розіграш. Ще Дмитро додався. Але все, я більше не буду скасовувати. Це останній раз я скасовую. Дмитро, дякуємо тобі за твій донатик. Ти молодець, звісно. Все, тепер ти взяв участь в розіграші, будь ласка, не цей во. Більше не донатьте зараз. Ну, або донатьте, але ви вже не берете участь в розіграші. Все, <laughs> заспокойтеся. Так ось, Дмитро, ти береш участь, не переживай. Погнали. Ще раз вся статистика, цей во. Та що здуріли, треба розібратися в сюжетці, бо я нічого не зрозумів. <laughs> Так от, за цей час ми зібрали 162 491 гривню, 257 учасників, 672 донати взагалом, і в кожного шансів загалом є аж 1595. Ну, якось так, бо, мабуть, є ще люди, які кидали менше, там по гривні, по дві і таке інше. Хто оце? Не знаю, але будемо шукати. Це Вікорн, а от оце хто? Мабуть, Голий Іван чи хто? Я не знаю. Ну, якщо він виграє, доведеться шукати дуже довго. Якщо не знайдемо, доведеться перерозігрувати або щось таке. Теоретично, по цьому коментарю я, можливо, міг би знайти переможця. Ну, коротше, розберемось. Не знайдемо, то не знайдемо, а знайдемо, то знайдемо. Супер. Словом, учасників є у нас тут аж 6 сторіночок, просто ось так перегляньте себе. Хто дав контакти, супер, хто не дав контакти, якщо в межах 5 днів не знайдеться, перерозіграш буде. Тому майте на увазі, у вас ще є шанси, якщо виграє людина, яка не дала контакт, я її не знайду. Ну, або в будь-якому випадку ви можете собі закинути, купити цю фігурочку на сайті box24.com.ua і, в принципі, матимете таку собі забавку. Непогано. Де Сталкер? Що це таке на каналі? Я вам казав, сьогодні розіграш. Сталкера все, кінець. <laughs> Ще може буде колись, може, не факт. <laughs> Михайло, давай по одній гривні. Михайло тут точно є, стопудово, тому що Михайло сумарно закинув набагато більше. Я не пам'ятаю, як Михайло С, здається, він. Ну, він закидував багато. Я думаю, що за цей період він закинув Ну, 1000 точно, десь він на першій сторінці, можливо, навіть буде. Є. Аво, Михайло С, 640 гривень. Накидав по одній гривні. Так що він теж бере участь в розіграші, бо він накидував <laughs> по одній гривні, але накидав аж дофіга. Так ось, що ти звездиш, зона не відпускає. Все, погнали, розіграш, бо в мене немає часу сильно багато, sorry. Отже, бажаю вам всім успіхів в розіграші. Бажаю, щоб кожен з вас виграв. Зараз подивимося, хто ж буде переможцем. 5 переможців. Із них ми будемо, знову ж таки, як завжди, звертатись до всіх по черзі. А саме до таких людей, як Євген, Христуся, Сергій, Дмитро і Олександр. Я напишу спочатку до Євгена, знаю, яку фігурку з 5 він цих захоче. Далі напишу до Христусі, знаю, яку з цих 5 фігурок вона захоче. Далі і так далі, і так далі, і так далі. Перерозіграй. Дмитро, то не факт, що ти. Я відхилив. То ти? Давайте збережемо. Чекайте, таблицю завантажу. Що це у нас таке? 18:01. Все. Збережемо на головну і подивимося, чи він дійсно... А, дійсно, відхилив. Ти диви. Отже, шанси ще є. Зараз, секундочку, перерозіграш, оскільки дійсно це був Дмитро, він зразу відхилив, він не хоче вигравати. Добре. Перерозіграш. Відповідно, це означає, що Олександр стає номером 4. Ми зараз розіграємо номер 5. Так, щоб ви знали. Ще один перерозіграш, бо Дмитро швидко відмовився, sorry. <laughs> Давайте. 100 гривень, переможців 1, за весь час ні, за 10-18. Показувати всіх учасників. Ой, блін. Зараз, чекайте. Ні, все окей, все окей, все окей. Все правильно, все правильно. Ми з 10 до 18, все правильно, все добре. По 100 гривень один переможець. Все правильно. Отже, перемішуємо та й дивимося, хто ж в нас останній п'ятий переможець. Може потім перерозіграш, коли вже всі відгукнуться. В мене є ще тут шанси на перерозіграш. Сергій М. Ось наш ще один переможець Сергій М. Тепер разом сумарно їх є п'ятеро. Кожному з них прийде сповіщення про перемогу найближчим часом, і з ними вже сконтактуюсь. Так як я сказав, з кожним по порядку ми розігрували призові місця. Перше місце виграв найперша людина, ось друге місце друга людина, ну і так далі, так далі, так далі. З ними з кожним сконтактуюся, і вони собі виберуть свої варіанти. Все. Ось такі от результати розіграшу. Вітаю всіх переможців з перемогою, тому оплески неймовірним людям. Звуків зараз немає, тому там буде оцей звук.
Юлік, як це Сталкер вже все? Та не все, не все. Будуть ще додаткові кінцівки. Не кипішуйте. Господи, що ви там плачете? Все буде добре. Не переживайте. Дані переможця. Ой, якісь прийшли дані. Хтось уже відгукнувся. Але не знаю хто. Зараз перезвантаж. Та Сергій підтвердив, бачите. Ну, чекаємо тепер четверо перших. Сергій в нас п'ятий, тому з ним сконтактуюсь останнім. Але ще раз вітаю з перемогою. Я не виграв, я відхилив. Та нема тут тебе, що ти вигадуєш? Відхилятор 3000. <laughs> Добре, друзі, я біжу, бо вже спішу, sorry. Дякую вам, друзі, всім за те, що ви підтримували цей збір. Я, до речі, ще кошти не зняв, тому що чувак на прилад нічного бачення досі не <clears throat> виставив рахунок. Він в понеділок мені буде виставляти. Тому, хто хоче, докидайте гроші, вони все одно всі перейдуть на наступний збір. От, або, може, почекайте наступний збір, буде видно. Давай вже Індіану Джонса. Індіана Джонс. Точно хочете Індіану, а не хочете стріму з Гаррі Поттера? Капець. Ввечері буде стрім? Ні, не буде. Я сьогодні зайнятий, sorry, сьогодні мене не буде взагалі вдома. Зараз біжу, тому таке. Так я ж так і написав. Я не виграв, я відхилив. Ну, і де ти відхилив, якщо тебе немає там в списку? Ти тільки фігурки більше на камеру не показуй, бережи очі. Так, отже, показую, що ви сьогодні могли виграти, і що ці 5 людей прекрасних виграли. <laughs> Ні, це тільки ось цей штрикає в око. Всі інші нормальні. Так що такі от фігурки, такий от розіграш. Дякую вам за те, що були. Зібрались в такому в коротенькому неформальному форматі. Вчора попросив за 333 не грати в Сталкері, виграв фігурку Сталкера. Зьомчик, то ти хочеш відмовитись чи що? Якщо хочеш відмовитись, кажи, щоб я перерозіграв зараз, поки є час. Давай бігом. Зьомчик, це ти виграв? Олександр, ну та, ти, ніби ти. Точно вчора. Ні, не хочеш відмовлятися? Добре, все, виграєш, то хай буде. <laughs> Я не знаю, ти просто не любиш Сталкер чи що, я не знаю. Хочу третій приз від третього. Добре, все, домовились. Добре, все, Зомчик, вітаю тебе з перемогою. Ну і всіх-всіх-всіх, хто переміг, вітаю вас з перемогою. Ви молодці, класні, прекрасні люди. Що за Гаррі Поттер? Це марафон ігор по Гаррі Поттеру, який я планував на грудень, а вже майже кінець січня. Тому питання, чи ми його будемо проводити, чи ні. Бо я не знав, що Сталкер, блядь, гра на 3000 годин. Я думав, що це гра на 5 хвилин і як завжди, але ні. Коли Сталкер 2 почнемо, кажуть, прикольна гра. Ясненько, все, гарного вам вечора. Коротше, дякую вам, друзі, гарного вам дня. Зустрінемося найближчим часом, скоріш за все, завтра на каналі Містер Сілі, на шоу про що. А Чи буде ігровий стрім завтра, не знаю. Подивимося, побачимо, зараз подивимося. От, з вами був Падон. Підписуйтеся, ставте коментарі, лайки, інші штуки. Беріть участь в наших розіграшах. Як бачите, виграти дуже реалістично, легко, просто і фантастично круто. Тому дякую вам за те, що підтримуєте. Цьомки-бомки, гарного вечора. Що це таке взагалі? Чому мені не сказали, що в мене лупа на лобі? Капець. Гарного вам вечора, дня і всього найкращого. Зустрінемося вже найближчим часом. Не сумуйте, йдіть погуляйте, там класний сніг валяється на вулиці, зліпіть сніговика, зробіть щось класне, корисне. Не знаю, щось зробіть. А я побіг в душ і по справах. Все. Гарного вечора, до побачення. Юля чекає, ні, вона хворіє. Все, па-па. Гарного дня.